Виявляється, аби пройти, наприклад, техогляд автомобіля, окрім затверджених платних послуг, водії заповнюють спеціальні заяви, в яких нібито добровільно перераховують п'ятдесят гривень для покращення матеріально-технічної бази ДАІ. Та навіть ті довідки, які надавались безкоштовно, віднині за гроші. Проте у начальника ДАІ Миколи Симанчука своя правда, тому він оголосив повний перелік того, за що платити, а за що ні. По-перше, це податок, який стягується з автовласника, а також за встановлену плату проводиться огляд автівки.
Обов'язкового е, такого виду платежу, як колись було, брали за довідку Державтоінспекції про те, що водій не має порушень. І інші довідки е, на сьогоднішній день е, наказом міністра, наказом уряду заборонено брати такі платежі, тому е, проходження техогляду зменшилось на тридцять дев'ять, по-моєму, гривень, подешев-, стало дешевше.
Свою версію про те, скільки насправді необхідно заплатити за проходження техогляду, розповіла людина, котра нещодавно це зробила. Щоправда, попросила не показувати обличчя, побоюючись за долю свого водійського посвідчення.
Серед цих бумажок є квитанції, що я сплатила благодійну допомогу п'ятдесят гривень. Також я сплатила тридцять дев'ять гривень за довідку, що, що я не потрапляла, не порушувала правила дорожнього руху. Також я сплатила тридцять дев'ять гривень за довідку, що я, мій транспортний засіб стоїть на обліку в тому ж таки ДАІ.
Напевне, оця людина була у вас давно, просто, може, не було часу у вас з позавчора, значить, ця людина сплачувала квитанції теж давно, тому що є відповідне розпорядження керівництва. Оця довідка, цих тридцять дев'ять гривень ніхто не бере, є відповідні розпорядження про е, те, що необхідності такої немає. Хай людина звернеться, ми повернемо кошти, як не за послугу, яку ми не надавали.
Наскільки реальна процедура повернення грошей водіям, які безпідставно сплатили за безкоштовні довідки, залишається загадкою. На переконання Миколи Симанчука, будь-які необов'язкові платні послуги при проходженні технічного огляду здійснюються лише за бажанням водіїв. Скільки ж черкаські водії, нібито з власної волі, платять при проходженні техогляду? Якщо підрахувати усі довідки та комісійні банку, загалом виходить близько двохсот гривень. І це без урахування податків та обов'язкових послуг. Чи не забагато? На думку начальника ДАІ, небагато, адже усе це для покращення їхньої матеріально-технічної бази. А грошей на це завжди не вистачає, особливо у часи кризи.
Ну, вони розуміють, що сьогодні треба допомогти правоохоронним органам. І вони звертаються із заявою, власноручно підписаною, про те, що вони просять, щоб в них прийняли благодійний внесок. Хто п'ятдесят гривень, хто десять, хто двадцять, хтось тридцять копійок подарить. Це
Аби хоч якось допомогти благодійникам, щоб вони не напружували свої пальці при написанні добровільних заяв, працівники ДАІ видають уже готові бланки, де навіть вказана сума у п'ятдесят гривень.
Благодійний е, рахунок працював, працює і не тільки в Черкаській області, а у всіх областях, і при правоохоронних органах, і при прокуратурі, при всіх правоохоронних органах завжди, тому що не вистачає фінансування державного, то, що є сьогодні, тому завжди працює благодійний внесок.
Щоб дізнатись, чи є благодійні фонди при Черкаській обласній прокуратурі та Міністерстві внутрішніх справ, як стверджує Микола Симанчук, журналісти «Антени» звернулись до прес-служб цих відомств. І нам повідомили, що подібних рахунків у них не існує. І дуже здивувались, почувши, що у Державтоінспекції є. На жаль, Микола Симанчук відмовився сказати, скільки на даний момент за допомогою черкащан є грошей у благодійному фонді ДАІ, пославшись на банківську таємницю.
Я вам зараз скажу про те, що, наприклад, <clears throat> ну скажу, там благодійна допомога прийшла в розмірі, ну, наприклад, вісім мільйонів. А бюджет такого населеного пункту, як Сміла, наприклад, в рік складає там півтора мільйона. Що про мене люди подумають?
Що черкащани дуже благодійні.
Да, от воно і видно. Благодійні черкащан. За п'ятдесят рублей, вибачте, з наждак зубами останавливают. А потом приходят и показывают, что это не надо только это писать в газете.
Черкаські зубасті водії не можуть зрозуміти, чому в єдиному банку, через який проходять усі платежі для Державтоінспекції, найвища у місті комісія – аж п'ять відсотків або вісім гривень за одну квитанцію. Це в той час, коли в інших банках в половину менше. Де ж турбота з боку Державтоінспекції про своїх благодійників?
Коли людина йде в магазин і купляє е, кілограм ковбаси, і там написано, що кіло ковбаси стоїть е, вісім гривень, да? Ну, я образно ціни називаю. Там, ну, не вісім, там, сорок гривень, да? От. А в кінці, коли вам вибивають чек, ну, там ну, написано плюс п'ятнадцять відсотків за охорону. У вас не задається питання, що ви платите зайві кошти?
На щастя, люди можуть на власний розсуд обирати, в який магазин йти, а в який ні, бо знають, де дешевше. У даному ж випадку магазин – це банк, який з благословення автоінспекції став монополістом і сам обирає, який відсоток можна брати з черкащан. Загалом же новий начальник ДАІ очікував трохи інші питання, які б не стосувались грошей автовласників та тих, кому вони ці гроші віддають.
Я вам хочу сказати, що я працював чотири роки в Вінниці, я дуже плідно спілкувався з засобами масової інформації. І мені ніколи не ставили таких питань, які касаються фінансово-економічної діяльності Державтоінспекції. Ніколи не ставили мені питання, чому ті, або чому інші.
Єдина проблема, на думку фахівців, полягає у необізнаності багатьох водіїв стосовно своїх прав та зобов'язань. І як наслідок вони непомітно втрачають свої гроші.